Всім привіт! Ви на каналі GameCool, і сьогодні я разом зі своїми друзями буду виживати в Крафтсмані. Зі мною є GameCraft і Аріна. GameCraft ви знаєте, тому що він не раз попадався в мої відеоролики і шорти. А Аріна — це його сестра, вона перш, вперше буде на моєму каналі. Все, пішли, давайте вже розвиватись. Нам потрібно добути перше це дерево. Всіх нас є, до речі, карта. Можна її зразу активувати, щоб бачити. І я вроді би брав скриню бонусів. Якщо я не помиляюсь. Вот-вот-вот, да-да-да-да-да-да. Я, коротше, беру до цей топор і йду рубати. Хтось робіть цей. Е... Хтось робіть кирку і зразу камінь добувайте. Так, давайте подумаємо, де буде наша хата, щоб вже починати цей. Е, розкопувати все таке. Коротше, давайте будемо біля спавна зразу. Щоб, ну, щоб було біля спавна, що якщо там хтось. Я буду рубати бамбучок.
З, о, з бамбука палки крафтяться.
Також, як ви змогли вже побачити, тут встановлений мод на їжу. І можна дуже круті крафтити. Наприклад, алмазний хліб можна крафтити. Крафтиться з алмазів і хлібу. Але, як я пам'ятаю, він дає багато ефектів. З редстоуна можна. І всякі ванільні такі їжі, які були в відео про Валеру. Хто, до речі, не дивився про Валеру, обов'язково подивіться. Дай мені трохи, щоб я скрафтив вже собі інструмент.
Дав рівно двадцять вісім і в мене двадцять вісім.
Ти, Арсен, напевно, крафть меч і будеш допомагати мені розчищати. А, і ще лопату треба скрафтити, йой. Бо тут... Та...
Ні, лопату сам крафт. Я вже потратив на кірку, на топор, на...
Добре, то ламай бамбук. Бамбук мечом ламається.
Ага, я рукою ламаю. Так, стоп, на що бамбук? Для палок чи для хати?
Бамбук — це розчистити територію. Але для хати теж, до речі, можна.
Ми із потик будемо строїти.
Ні, з бамбука робляться блоки. Це ж в обнові один точка двадцять вроді.
Що ти рукою ламаєш?
Бамбук ламається мечом.
Скільки тут бамбук?
Так не там, Арсен, тут треба розчистити, тут хата буде.
Чекай, де я купаю? Там, де Саша сказав.
Крафтіть хтось верстак сюди на поляну, де я розкапую, щоб верстак був.
Я скрафтив.
Ай.
А мене вдарив і каже, ай. Дивіться, з дев'яти стаків можна зробити цілий стак блоків. Дайте мені весь свій бамбук.
Ти грабитель.
Що? А що не так? В нас хата одна буде.
Та я вообще думав самому жити. Я не люблю жити разом.
Хочеш сам жити?
Да.
А ти будеш з бамбука строїти?
Ні.
Ну,
Хліб я заберу. Що заберу? Куски дерева, огризки дерева. Кактуси для защиты. Два кактуси, конечно. Картошка, яблуко, риба. Да, я пошутив, разом жити будемо.
значить так, значить, зараз помагайте оцю яму застроювати. Оцю от велику. Нате кожному по... На, Арсен, тобі.
А як застроювати її всередині?
Не всередині, отако просто по верхньому шару. На, Арін, тобі. О, все, давай. Застроювати. Люди, як ти швидко. На, коротше, ще мій півстак, а я йду копаю землю.
Та я вообще удивляюсь, что я так медленно.
Вот, я тобі скинув, а я йду докопаю ще землі. А то я бачу, нам не хватає.
Я тут базу построю собі, лабораторію.
От стільки вже має хватити ще. У нас, я думаю, буде величезна хата. От прям оцей весь квадрат. І цей, там буде пару кімнат, типа, щоб для кожного була кімната. Потім зробимо якусь кухню, склад нам надо сто процентів.
Склад з алмазним хлібом.
Якщо знайдемо багато алмазів. Як ви думаєте, краще зробити одну чи двохповерхову?
Двоповерхову.
Треба, коротше, якусь ферму бамбука.
Базар?
Бамбука.
Базар?
Щоб построїти велику хату, треба ферму бамбука.
Як ми її построїмо?
Треба зробити площадку. І накопати хоча б стак бамбука і розсадити його. Хто цим займеться? Ти, Арсен, хочеш ставити підлогу чи хочеш ставити, робити ферму?
Підлогу, підлогу, підлогу. Я не знаю, як та ферма робиться, я не технік в Майнкрафті.
То значить, Аріна, добувай зі мною бамбук. Ти, коротше, добувай бамбук, а я зараз почну строїти ферму. Ферма буде біля хати, в принципі. Отут от десь. Тепер треба розкопувати. Аріна рукою вже п'ять стаків має, а ти, а ти топором і мечом шість.
Так вона раніше почала.
А, ну да. Коротше, все, скидай вже все мені, я крафчу тобі доски, і все, і ти далі строїш. Десь буде два-три стака досок.
У мене одинадцять стаків.
То кидай.
Па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па. Тебе інвентар не зайнятий?
Весь вже. Все, я пішов крафтити.
Ну, я не люблю таку погоду. Темно.
А, ну бо нам треба ліжко. Хто займеться? А, Арсен буде строїти доски. Я ферму, а Аріна, ти вже нічого не будеш робити. Може, ти вже до овець підеш. В Арсена є но, е, желізо, зробить ножниці. І цей. І почнеш стригти овець. Через то бамбук дуже полезна штука, типа і доски можна, і переплавляти можна.
У мене нема ті... А, ні, є.
Блін, я весь бамбук потратив.
Ще й той, ще й Аріна не треба доски дерева бамбука.
Да. Я ж тобі дав.
Та мені ще, чуєш, та мені ще кусок остався.
Як ти так швидко?
Я не читер. Подивишся в записі.
Це вже все, кусочок ще. Так вов та є.
Саша, я потратив тільки два стака.
То ще ж стіни треба. Це ж тільки каркас. Даси ж зараз мені пару досок.
Досок із бамбука.
Да, забор хочу зробити. Для бамбука у цієї ферми. Так, тепер нам треба, по суті, розібратись, де буде вхід. Ти вже ті робиш?
Чуєш, я колись в якійсь ігрі, коли не знав Майн... не, Майнкрафт, Крафтсман, не знав, построїв таку огроменну хату. Вона була, напевно, десь зі сто блоків на сто. О, житель з ламою.
Поводки можна вибити. І дякую вам за перегляд. З вами був Саша, GameCraft і Аріна. І сьогодні ми разом виживали на світі і построїли площадку для дома. Всім пока!